Сьогодні я хочу поговорити про цікаві спостереження. Зразу дисклеймер: все це тільки погляд на те, що відбувається та що може бути далі. Пояснення може бути іншим, але є над чим подумати. До речі, підпишіться, будь ласка, ми щодня тут говоримо про важливі речі стисло та без води. Хочу почати з того, що відбувається в Росії. Закручування гайок та підготовка законодавчої бази для перетворення на електронний гулаг. Якщо ви чули про 30-ті роки та репресії, це квіточки порівняно з тим, як можна контролювати громадян, використовуючи сучасні електронні системи. Північній Кореї і не снилося. Почнемо з месенджера Max. В двох словах, Росія заблокувала дзвінки в Телеграмі і WhatsApp та впроваджує державний месенджер, який має стояти на кожному телефоні. Сказати, що його слухають, не сказати нічого. Це вірус. Є безліч розборів від спеців, що він робить. Все від самостійного включення камери, мікрофону, геолокації, запису клавіатури, екрану, контактів та сторонніх додатків. Тобто кожен телефон перетворюється у жучок, підключений прямо до товариша майора. Уявіть, навіть якщо ви не встановлювали це гівно, всі, хто поруч, можуть вас записати. Або якщо ви пишете комусь, в кого він є, ви теж під ковпаком. До цього ще додається законодавство, що ви навіть не маєте права шукати екстремістські матеріали. Подивились відос – сіли. Словом, у 30-х роках ви могли хоча б поговорити наодинці чи почитати. Сьогодні ні. До речі, з вересня росіянам не можна продавати айфони без встановленого державного ПО, і вони вже виють з цього приводу. Ще один факт репресій стосується діяльності Навальнят і ФБК. Їх визнали екстремістською організацією, і тепер силовики витягують банківські транзакції. Всі, хто їм донатив, сідають за фінансування екстремізму. Це мільйони людей з умовно ліберальними антивоєнними поглядами. Для картини. Ти якийсь студент, який зачарований Навальним у 21-му році, кинув 10 рублів і вже забув про це. А зараз будь-який день ти можеш сісти. Чистка тотальна. Друга тема. Бюджетна діра в Росії настільки велика, що не сходиться навіть з найгіршими очікуваннями і прогнозами. І це, знаєте, підозріло. Існує думка, що це не просто так. Можливо, зараз витрачаються кошти як останній раз, ніби потім щось станеться таке, що можливості закриються. Третій факт – зменшення інтенсивності шахедних і ракетних ударів по Україні. Це саме стосується використання бронетехніки. Незважаючи на те, що її запаси маленькі, вона все ще в них є, проте її просто не кидають у бій. Спостерігається явне накопичення та економія ресурсів. Підсумуємо. Маємо підготовку до тотального стеження та репресій, підозріле використання бюджету та накопичення військових ресурсів. Виглядає так, що Росія до чогось готується. До чого? Давайте докладно розберемо це в наступному відео. Ще раз, це поки спостереження, тож панікувати не варто. Все буде добре. До завтра.